Щоб сформувати оборотно-сальдову відомість по розрахунках зі співробітниками, які відправлялись у відрядження, обираємо модуль «Звіти», пункт меню «Оборотно-сальдова відомість». Вказуємо період. В полі «Рахунки» вносимо значення тридцять сім двадцять один, розрахунки з підзвітними особами в національній валюті. Можемо увімкнути прапорець «Розгорнути до документів» та уточнити умови в області групи і фільтри, наприклад, увімкнути прапорці для груп «Контрагенти» та «Документи», після чого натискаємо кнопку «Сформувати». Можемо побачити дані про розрахунки по всім співробітникам, які відряджалися, документи підстави, зокрема, наказ на відрядження та авансовий звіт, та документи про виплати, виписка банку витрата на виплату добових наперед та видатковий касовий ордер, за яким кошти були виплачені готівкою.